Ось і добігає кінця важкий та незламний 2022-2023 навчальний рік. Ми витримали і гідно відпрацювали, зазначає начальник управління освіти Олена Принц. Це рік випробувань і переформатування системи освіти згідно реалій сьогодення. І останні дзвоники, які пролунають в закладах загальної середньої освіти міста вже завтра, для когось просто перегорнуть календар в літо, відпочинок, для інших стануть завершенням етапу життя і початком нового пошуку себе.
31 травня у всіх закладах загальної середньої освіти міста лунатимуть останні дзвоники. Адміністрації закладів планують провести урочисті лінійки щодо завершення навчального року. Тобто це 31 травня, у кожного свій час. Хочу наголосити на тому, що проводитимуться ці лінійки у закладах загальної середньої освіти, там, де є укриття. Є деякі школи, які хочуть провести ці лінійки у стінах свого закладу, і вони підписали сьогодні договори із тим укриттям, яке знаходиться біля їхнього закладу не більше, ніж 100 метрів.
Випускникам 9 та 11 класів традиційно будуть вручені документи про освіту. Цього року заклади освіти планують це зробити урочисто.
Спланована вже дата заздалегідь видачі цих документів. Офіційна дата – це 15 червня, але через те, що у нас в нашому місті проводитиметься НМТ, всі заклади не мають укриття, тому ці дати коливатимуться від 14, 15, 16 червня. Тому цю інформацію батьки можуть дізнатися від адміністрації своїх закладів, від класних керівників, і саме час проведення також можуть дізнатися у своїх закладах. Взагалі-то проводитимуться урочистості на шкільному подвір'ї. Ніхто не забирає дитинство у дітей, маємо обов'язково вручити дітям документи про освіту, побажати їм найкращого майбутнього.
Не слід забувати і про правила безпеки під час літніх канікул. І тут основна відповідальність лягає на батьків.
Хочемо нагадати, що маємо обов'язково дотримуватися правил безпеки саме влітку, щоб діти наші оздоровилися, поїли вітамінів, відпочили на сонечку, отримали ті сонячні промінці для здоров'я, але маємо обов'язково дотримуватися правил безпеки. І батьки мають цьому бути їм в допомогу, адже влітку вони перебувають з батьками і відповідальність покладається вже на батьків. Будьте активними, але з дотриманням техніки безпеки.
Відзначити перший день літа, свято дитинства учням шкіл і дошкільнятам пропонують разом.
Всі заклади освіти і дошкільної, і загальної середньої, і позашкільної освіти планують провести виховні заходи до Міжнародного дня захисту дітей. Тому запрошуємо всіх взяти участь. О 9 годині ми проводимо акцію біля пам'ятника Котигорошка. О 10 годині ми відкриваємо мовний табір на базі закладу загальної середньої освіти номер 2. Об 11 годині відбуватиметься міський захід у парку Михайлівському. І сподіваємося, що діти в цей день отримають масу задоволення.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.